Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень 2025 року. Вітаю вас, мої любі овни! Або за асцендентом, або за сонячним знаком, або ж за місяцем. Ви можете дивитися свої прогнози за трьома планетами в цьому знаку. Та в першу чергу зверніть увагу на асцендент. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюються одна одну. Тож, якщо ваш місяць або асцендент потрапили в інший знак, також можете дивитись і ці знаки. Ми з вами розберемо жовтень із позиції зміни енергій. Я розкажу вам за найбільш важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували плани. Для вас на першому місці зараз буде прояв власної ініціативи, а також взаємодія з іншими людьми, партнерські відносини. Саме зараз фокус вашої уваги, який обумовлює положенням Сонця в знаку Терези, націлений на партнерство. Великої активності надає вам Марс, який зараз знаходиться в знаку свого володіння в Скорпіоні, в вашому восьмому секторі. Прогноз є загальним, а для тих, хто хоче індивідуальні розбори, натальних карт або ж індивідуальний прогноз на рік, можете звертатися до мене в Директ Інстаграм. Нагадую, що для своїх підписників у мене є окрема пропозиція. Тож почнемо ми зараз із 1 жовтня. В цей період Юпітер, який символізує масштаб, авторитет, він знаходиться в знаку Рак, тож акцентує увагу на теми сім'ї, емпатії та місця проживання. Він буде в напруженому аспекті до Меркурію, який вказує на спілкування, на отримання інформації. Цей аспект торкається вашого четвертого та сьомого сектору, тож будьте уважними до своїх партнерів, прислухайтеся до їх думки, не лише до своєї власної, адже можуть бути конфліктні ситуації. Або ж цей період виникне потреба в пошуку важливої для вас інформації, важливих доріг, а також отримання нових знань для того, щоб посилити свій авторитет. В цей же період залишається гармонійна дія, обумовлена гармонійною конфігурацією бісекстилю за участю вищих планет та Сатурну, що вказує на можливість звільнитися від всього непотрібного і відразу впроваджувати щось нове. До 7 жовтня місяць зростаючий, тож сприятливо починати нові справи і ініціювати зміни в тих сферах життя, куди потрапив місяць. Гармонійна конфігурація бісекстиль попадає на ваш третій, 11 та сьомий сектори, тобто це стосується і вашого близького оточення, і друзів, і однодумців, і ваших партнерів. Усюди буде підтримка і можливість отримати і важливу інформацію для вас. 3 жовтня Венера, яка символізує наші бажання, планета фінансів, відчуття прекрасного, любові, це фінансова планета малого щастя буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, вузлом минулого. Тож, ймовірні зустрічі з тими людьми, яких ви знаєте, але давно не бачили. Або ж ви можете, оскільки вони будуть у з'єднанні в шостому секторі, переглядати щось те, що вам близьке, що подобається, і це стосується вашої рутини, побуту або ж роботи. А це можуть бути і повернення, наприклад, до того способу життя, який ви вважали гармонійним, до дієт, які були. Або ж це можуть бути зустрічі із вашими колегами, або потреба переглянути те, що було в минулому, і залишити це. Тобто це може бути і прибирання вдома, і створення гармонії. Завжди, куди потрапляє Венера, вона дає удачу. І в цей час ви можете мати певну ностальгію за тим, що вам подобалось раніше. 4 жовтня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Цей аспект вказує на підвищену емоційність, на різкі зміни планів або ж, ймовірно, потребу оновлення. Аспект торкається вашого 12 та 3 сектору. Тож це стосується і далеких земель, всього іноземного, і документів, спілкування із вашими родичами. Можливо, певна звістка з-за кордону вас може емоційно якось зачепити. Цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до білого місяця, тож в цей період ви можете мати імпульсивні дії і пропустити сприятливі можливості. Тож прислухайтеся до підказок Всесвіту. Торкається цей аспект 8 та 5 сектору, тобто з однієї сторони це можуть бути ризикові ситуації, пов'язані із банками, із кризовими ситуаціями в житті, із перерозподілом спільних ресурсів та фінансів, а з іншої ваша можливість проявити творчість, період натхнення. Ви можете пропустити якусь зустріч із людиною, яка допоможе вам в ваших спортивних досягненнях. Головне тут не втягувати себе в конфліктні ситуації, не наражати на небезпеку, а приділяти більше часу для відпочинку, для того, щоб побути в оточенні тих людей, з якими вам комфортно, які вас люблять і цінують. 6 жовтня Меркурій, планета спілкування та інформації, транспорту, всього механічного, доріг, буде переходити в знак Скорпіон, ваш восьмий сектор. І там, де Меркурій, там основне ваше мислення. Але в цьому знаку він може давати і можливість гостро виражати свої думки.
Слова будуть, наші вислови більш гострими, оскільки Скорпіон – це знак глибини, коли емоції дуже приховані, але ви можете навіть невербально все людині сказати. Це хороший період для власних розслідувань, для збору інформації. Може бути певна критичність, придирство. Думки в основному будуть пов'язані із можливістю накопичення зв'язку із психологією, езотерикою. Також може бути пов'язано із розподілом спільних ресурсів та фінансів, із питаннями спадщини, податками, аліментами, соціальними виплатами від держави або ж спільною вагомою покупкою. 7 жовтня буде повня в 15 градусі знаку Овен, тобто в вашому знаку. І це вказівка на те, що ви будете підбивати підсумки або ж будете отримувати результати за все те, де ви проявили свою ініціативу. Буде ясність, кульмінація або ж отримання результатів. Оскільки перший сектор – це сектор особистості, тієї маски, яку ми надягаємо, того бачення нас іншими людьми, і це стосується і зовнішності, і іміджу, то це можуть бути і прихід важливих документів, інформації, підписання важливих угод, важливі зустрічі. Зараз ви в центрі уваги, і саме акцент можете поставити на реалізацію ваших планів. Цього дня Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, і це чудова можливість поглянути на певні ситуації під іншим кутом, переглянути інформацію і щось відкинути зайве за Плутоном. Торкається цей аспект 8 та 11 сектору. В цей період ви можете навіть позбутися тих людей, яких вважали своїми друзями, або ж може бути перехід на новий рівень, і в результаті отримання нових знань може бути зміна інтересів в результаті колективу. 8 жовтня Венера, планета гармонії та краси, наших бажань, взаємовідносин, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. В цей період планета малого щастя робить аспект можливостей до планети великого щастя. Чудовий час для покупок, зустрічей, поїздок, для того, щоб ви провели час так, як вам подобається. Оскільки торкається він 4 та 6 сектору, ви можете зробити атмосферу в вашій роботі, а також вдома, налагодження відносин, якісь спільні покупки і чудова можливість для того, щоб отримати якусь авторитетну підказку від членів вашої родини або ж від колективу. 9 жовтня буде напружений аспект опозиції між місяцем та чорним місяцем. І це вказує на острах або ж зацикленість на фінансовій сфері, адже вони будуть на осі фінансів. З однієї сторони ваші фінанси, з іншої спільні ресурси та фінанси, або ж залученість до взаємодії із великими грошима інших людей. В період із 11 по 14 жовтня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. Це вказівка на розгубленість, на втому від того, що ви мали економити, наприклад, або ж були постійно в ситуації підвішеному, втома від ілюзій, від обмежень. Проте вже 13 жовтня Венера буде переходити в знак Терези, в знак свого володіння і буде проявляти свої найкращі якості і давати вам успіх в секторі партнерства. Тобто в цей період ви можете налагоджувати відносини із вашими партнерами, шукати нових партнерів, і ви будете проявляти свою харизматичність, люди будуть тягнутися до вас, так само, як і нові клієнти. Буде так звана інтуїція на вигідні контракти і угоди. Венера буде в цьому секторі до 6 листопада, тож скористайтеся цією можливістю, чудовий час для виступів, спілкування, ймовірно, для когось підписання контракту, в тому числі і шлюбного договору, переведення свого бізнесу на офіційний рівень. Марс, який зараз знаходиться в знаку Скорпіон, а також в своєму сильному положенні, буде допомагати вам діяти активно. Головне тут проявляти чесність, прямолінійність і не втягувати себе в конфлікти. Дипломатія Венери допоможе діяти активно, ініціативно, але тактовно і швидко вирішувати поставлені задачі. 14 жовтня Венера разом із Плутоном та Ураном будуть формувати супертрин, гармонійну конфігурацію, яка вказує на руйнування перешкод на вашому шляху, торкається 7, 3 та 11 сектору. Знову ж таки, все, що стосується ваших знань, вашої кваліфікації, недалеких поїздок, близького оточення, колег, партнерів, друзів, ваших нових знань, оновлення, реорганізації на роботі або ж впровадження нових методів допоможе вам отримати і свободу в певному сенсі, і фінансову підтримку. Важливо, що в цей же період, 14 жовтня, Плутон буде переходити в прямий рух, він знову продовжує свій шлях знаком Водолій. І це можливість щось відсіяти зайве свого життя, адже він буде за кілька днів до та після ще в стоянні. В певному сенсі це може бути період напруження, коли ми будемо відчувати тиск цієї впливової вищої планети, але він буде відсіювати все зайве із нашого життя. Не для того може створювати шторм, щоб нас зламати, а для того, щоб перевірити, наскільки міцне наше коріння, і знести із палуби нашого корабля все зайве. 16 жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла, що дасть можливість рухатися вперед, отримувати нові знання, новий досвід. Ймовірна зміна діяльності, але в цей же час буде можливість і для власної трансформації, трансформації на краще. 17 жовтня буде точно напружений аспект між Сонцем, яке символізує нашу енергію, те, як ми сяємо, і Юпітером, планетою нашого авторитету. В цей період нам знадобиться багато енергії, щоб відстояти свою власну точку зору, свій авторитет. Торкається цей аспект 7 та 4 сектору, тож можуть бути підвищена напруга із членами родини. Це може бути і підняте питання оформлення документів, які стосуються місця проживання, оренди та землі. В період із 20 по 29 жовтня поступово спочатку Марс, а потім і Меркурій будуть у з'єднанні із Чорним місяцем в знаку Скорпіон в вашому восьмому секторі. Це несприятливий період для нових починань, адже можуть бути зацикленість або ж острах, або ж побоювання, і вони торкаються тем кризових ризикових операцій, великих фінансів, податків, спадку, аліментів, митного контролю. Ймовірні прорахунки, помилки, підвищена агресія. В цей період мислення, а також дії можуть бути переплетені із острахом або ж зацикленістю на фінансах. Може бути надмірний острах або ж, навпаки, надмірна безпечність. 21 жовтня настає молодик у вашому сьомому секторі, і це можливість для змін, для оновлення в темах партнерства. Можуть приходити нові корисні контакти, нові партнери, нові клієнти. Або ж в вашому житті можуть бути сприятливі зміни за участі партнерів. 22 жовтня Нептун, планета ілюзій, мрій, фантазій, а також нашої віри та милосердя, буде переходити в своєму ретроградному русі назад в знак Риби, в знак свого володіння. Ваш 12-й сектор для того, щоб ви переглянули свої мрії, переглянули незавершені проекти з минулого. І 23 жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, а ваш восьмий сектор. Я вітаю всіх скорпіонів з настанням ваших днів народжень, а вам, мої любі овни, це вказівка на те, що фокус вашої уваги буде націлений на великі фінанси. Для когось це сприятлива можливість для створення бізнесу, для колаборацій, для залучення до спільних ресурсів. Це можуть бути великі гроші, гроші банківських систем. І це може давати вам також можливість комусь для зачаття, для звернення до психології або ж езотерики. Чудовий період, який надає сили та можливості для власної внутрішньої трансформації і росту. 24 жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Плутон – планета бульдозер знаків зодіаку. І стосується цей аспект 8 та 11 сектору. Сонце в 8, а 11 – це сектор друзів, ваших планів на майбутнє. Тож в цей період можуть бути зміни в цих планах. Стосуватися це також аспект може бути великих покупок або ж зміни вашої діяльності, відповідно зміни оточуючих вас, з якими ви маєте спільні плани на майбутнє або ж ідеали. З 26 по 30 жовтня Меркурій разом із Марсом будуть в гармонійному аспекті тригон, аспекті удачі до Сатурну та Нептуну. А це сприятливий період для вирішення питань, все ж таки, які стосуються 8 та 12 сектору. А це можуть бути і підтримка від людей іздалеку, фінансова підтримка. Для когось сприятлива можливість для вивчення езотерики, психології або ж нумерології. Це хороший час для того, щоб ви показали свій авторитет і свою активність в реалізації ваших планів і показу свого авторитету для соціуму. 29 жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш дев'ятий дім, і буде націлювати ваші думки вже на теми, які стосуються або ж юридичних питань, або ж видавничої діяльності, вищої освіти, можливо, підвищення кваліфікації, зустріч із наставниками, із впливовими людьми, яким ви довіряєте, авторитетними, або ж це може стосуватися вашого власного авторитету, зустрічі з онуками, думки, це може бути і поїздка до них, а це може бути і отримання важливої інформації, підписання важливого документу, або ж зустріч із людьми, у яких у вас спільна філософія життя. Любі мої овни, бажаю вам успішного жовтня, нехай всі планети допоможуть вам реалізувати ваші плани найкращим чином. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.